Отож, привезли мені столика. Зараз дивлюся. Ага, тумбочку треба буде поставити свою, напевно, відпала. А тут в загальному, ну такий, як я хотіла. Не знаю, чи я його впхаю зараз, але хотіла би самостійно. Попробуємо зараз. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати кокосовий сирник. Кокосовий сирник взяла дві ці, бо тому що в одній буде маса для сирника, в другій буде типу тісто. Тому зараз готуємо масу. Для сирної маси нам треба сир кисломолочний. Взагалі по рецепту пише у нас 500 грам. Я не буду давати 500, тому що сама форма у мене 20 см, ну, напевно, якщо повезе. Тому я даю 400 грам. Сир у мене не жирний. Взагалі для випічки не люблю жирний. У мене два брикетики по 200 грам. Далі 60 грам цукру досипаю. Дивлюся, чи у мене є так цукор. Так, у мене є так цукор. Ставимо на вагу. Таруємо 60 грам. Цьому, я вважаю, все-таки варто важити в рецептах. Чомусь воно так пише. Значить, це якась там ідеальна пропорція смаку. Так, тепер 100 грам ванільного цукру. Я купила ванільний цукор, кажу, 100 грам, чуєте, 10 грам. Оце говорю, я би всипала 100 грам. <laughs> Так, більше, ніж такого цукру, правильно? Я візьму собі, буду ставити тут все в мусор. Далі. Насипаємо 100 грам сметани. Не знаю, правда, чи у мене є 100 грам, ну воно лишилося щось. 30, так, 50, 78, 85, 7, 98, 101 грам. Прекрасно. Далі 20 грам крохмалю і 60 грам кокосової стружки. 20 грам крохмалю даю зараз, 60 грам кокосової стружки трішки пізніше. Кукурудзяний крохмаль даю. Так, що у нас? О, божечко, ти мій даруйся зараз. 20 грам.
Так, рівно 20 грам. Так, а кокосову стружку буду додавати трішечки пізніше. Чому так? Тому що не пам'ятаю, чи вона у мене є. А ні, є. Є. Кокосова стружка вона у мене є. А її буде трішки менше, ніж по рецепту. По рецепту треба у нас 60 грам, у мене буде 40. Але я думаю, що оскільки у мене творогу менше, тому може якось розберемося. Значить так, зараз готуємо масу. Ми до маси вже все підготували, крім кокосової стружки. А будемо готувати що? Тісто. Тісто, що нам потрібно? Я тут маю записник. Нам потрібно масло. У нас треба 220 грам борошна, 60 грам цукру. Зараз будемо важити. Дивіться, як гарно. Так, 220 грам борошна. Ну, трошки більше, у мене вийшло 229, але я думаю, що воно зле не буде, так? Тепер нам треба 60 грам цукру. Є, рівно 60. Потім 30 грам какао. 30 грам какао. Так, де наше какао? Не знаю, чи тут буде 30 грам, чи не буде. Пробуємо. 6, 9, 12. Половина з того. Так, рівно 30 грам какао. Так, що у нас ще треба? Треба 4 грами розпушувача і знову ванільний цукор. Ще один ванільний цукор. Я додаю більше. Тут пише 5 грам, але у нас буде знову ж таки 10. Ванільки не варто жаліти. Чому так? Тому що мені здається, що воно дуже гарно взагалі для акценту такого, як смаку, так? Тут ще треба буде зараз масла, олії без запаху і 4 грами розпушувача. У мене упаковочка розпушувача має 18 грам. Чесно вам скажу, не знаю, чи вдам 4 грами. Зараз будемо пробувати. О, вдала, рівно 4. Прикидаєте? Боже, як круто. Так, 60 грам масла і 60 грам олії. У мене рафінована без запаху. У мене тут пише олейна, тут буде майола. Мені здається, що не важливо аж так.
60 грам того, 60 грам того. І зараз буде тісто. 57, 59, ще грам улька. 60. Бачите, як гарно? 60 грам олійки і 60 грам масличка. Не знаю, чи... Ау! Що за прикол? Sorry, щось у мене trouble трапився. Зараз буду дивитися, що це таке. Щось на масличко вилилося. Не знаю, чи тут 60 грам, чи ні. Зараз ми його проважимо. Угу. Ану, таре. Трошки більше, але думаю, не пошкодить. Так, це все у нас є. І туди треба ще 3 яйця. Тут тісто зараз буде готуватися. Так, туди ще вдару 3 яйця. Зараз. Одна малесенька секундочка. Бо треба 3 яйця. Це не сюди, не в тісто, а в масу. Яка буде, так? Раз, два, три. Все. Тут у мене все. Будемо готувати. Зараз тут втираємо, щоб було гарно все. І будемо що з вами? Замішувати тісто. Взагалі в рецепті, щоб ви розуміли, тісто кажуть, щоб не замішувати, а робити з нього таку нібито крихту. Пробуємо робити крихту. Ми колись, пам'ятаю, робили в дитинстві з мамою. Пекли такий торт, де оце масло, бачите, що воно ж таке м'якеньке, класне, перетирали в крихту на пісочні такі коржі, на класні такі торти. Я не взяла свій фартух, якщо замазуюся, буду мега незадоволена. Зараз ми це все перетираємо в таку крихту і будемо ділити крихту трішки пополам, поки буде готуватися взагалі сама начинка, що кокосової стружки не забути до неї кинути наприкінці. Спочатку я зараз зіб'ю її повністю погружним блендером.
А потім, щоб вона була одно повністю, як би правильно сказати, о, бачите, воно отаке, воно не замішане повністю. Воно буде ось таким, хоча я можу з легкістю його замісити. Можливо, так навіть буде і краще. Я зараз подивлюся, чи воно вимішується. Якщо воно виміситься, хоча мені здається, що при таких пропорціях інгредієнтів якраз буде така ось така сипучка, що воно просто не буде змішуватися. Ну, нереально, щоб воно змішалося. Якось воно так. Щоб не було, бо хочеться крихти. Ну, в рецепті суто крихта. Я не знаю, наскільки це добре чи зле. Взагалі, все одно той сирник має остинути. Щось я таке надумала. Ми сьогодні маємо робити порядок на цвинтарі, на могилках. У нас так заведено перед 28 числом. Тобто, по суті, перед Святою Богородицею треба трішечки зробити там порядок, покосити, оскільки травичка вросла і тому подібне. Тому що заведено, що 28-го у нас правлять на могилах служби. Ну і, звичайно, будуть ходити люди, як то кажуть, щоб люди не подумали, що ми що не дбаємо. Так, зараз руці мию. Ручки мию і будемо з вами робити все далі. Вибачайте, так відійшла трішки. Мені здається, що мене, навіть коли я відійшла, трішки видно. Зараз я буду вам показувати все далі. Отак, коли я печу такі пляцки різні, тортики, сирнички, хотілося би мати таку, знаєте, упаковку суто для отакого перевезення випічки. Але, на жаль, або на щастя, я ще чомусь не вирішила, що мені це так дуже потрібно. Хоча не раз бачу в магазинах отакі упаковочки і прямокутні, дуже багато таких різноманітних, різнокольорових в Епіцентрі. Тому я все-таки, напевно, колись, о, вже взяла погружний блендер. І будемо зараз, але стоп, будемо, то ми будемо. Ставлю. Зараз, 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 бо я ж хочу взяти фартух, я себе знаю. Ось така буду уже газдинька, бачите, фартушок. До речі, це єдина, напевно, одна з всіх покупок, які мені дуже пригодились. Так, я починаю і, напевно, буду говорити менше.
Знаєте, що нагадує мені оцей блендер? Шум бормашини для тих любителів <laughs> зубних лікарів, особливо. Ну ось і все. По ходу. Зараз я легесенько, дивіться, маса, в принципі, от, як це правильно сказати, однорідна. Зараз я беру лопаточку. Де моя лопаточка? Де моя лопаточка? Ну, не зовсім, напевно, лопаточку. Бо лопаточка, як завжди, не готова до нових звершень. Правильно, зараз буде готова. Так, треба купити собі з 2-3 лопатки. Одну чисто для смаження, другу для таких моментів. Але знову ж таки, напевно, ця покупка не першочергова, бо я теж її відкладаю. Маю я ту одну лопаточку, нащо мені більше, правда? Я теж так кажу. Я ж не там, не спеціаліст, кондитер, а оце, що я десь колись собі трішечки, це таке, знаєте, о, дивіться, яка краса. Ням-ням, буде. Так, зараз ми гарно будемо викладати. Давно я так з вами проводила час за готуванням. Я вже трішки скучила. Маю зараз трошечки більше роботи, тому що додатково взяла на себе нові зобов'язання, оскільки важко жити на одній зарплаті. Ну, ви, напевно, всі про це знаєте. Тому працюємо і заробляємо. Не знаю, чи мені вистачить. Так, дивіться, є форминка. Я зараз хочу вже руки мацкати. Беру ложечкою, напевно. Насипаю, дивіться, як гарно. Половину насипаємо.
Так, в принципі, низ би мав бути, знаєте, навіть не половину, а напевно більше, бо щоб він не пролизувався оцей низ, ми зараз робимо його так трішечки, знаєте, може і по боках би зробила, я от не знаю, як краще буде, чи робити мені по боках, чи ні. А ну зараз я попробую. Дивіться, низ я вже зробила, якщо видно, так? Трішечки так втрамбувала. Ну це крихта, це по суті як чизкейк, але все-таки сирник. Я би взяла, напевно, спробувати. А ну зараз. О, дивіться, як гарно. Може все-таки... Ой, ні-ні-ні. Може, ну, може не ложечкою треба, а руцями. Руцями, руцями. Не хотіла ручки пхати, а все-таки запхаю. Так, робимо отак. І до краєчку. Тако. Будемо робити. Хоч це силіконова ця штучка, і я не впевнена, що вона, до речі, ніколи ось таке не робила, щоб ви розуміли. Тому не даю гарантії, що він вийде. Але саме в цьому і весь кайф. Поясню чому. Я показую вам те, що не тільки виходить, знаєте, як показують відео кулінарні канали, де все дуже чітко, все дуже зрозуміло, і все виходить, і все так класненько, як в ресторані подають, знаєте. Я взагалі не вважаю що себе спеціалістом з будь-якого готування, але, напевно, як кожна жінка, яка, можливо, і не любить дуже цю справу, але чомусь, о, сусіди горюкають, але чомусь вимушена готувати. Ну, в принципі, не знаю, як би то було, якби готував чоловік. Були колись варіанти, щось таке мелочне. Пробував, так, помагати, готувати. Але скажу вам так, що я знаю, як воно має бути. І я, напевно, настільки вредна <laughs> до життя, що я буду це все розказувати. Я щира людина, я буду потакати. Тобто біля мене особо не поготуєш, не повчишся, бо я ж одразу збиваю оцю ініціативу на ніц. Я ж хочу нібито допомоги. До речі, ви не помічали, що у нас якби борються дві протилежності. Ми ніби хочемо, щоб нам допомагали, але в той ж момент хочемо, щоб нам і не мішали. Так? Дивіться, зробила з такими горбиками. Тепер наливаємо оцю всю масу, няма-няма така. І зараз буду присипати.
От ця формочка, до речі, у мене на 20 сантиметрів. Відповідно, ви розумієте, так, що воно... О, дивіться, як класно. Було би забагато. Попробувала. Маю таку добру звичку, скажу вам правду. Пробувати. Дивіться, як гарно посипає. Масу, навіть тісто на смак. Ну, не знаю, наскільки це добре, тому що там все сире, особливо яйця. Можна траванутися, якби хто питав. Але, надіюся, все свіженьке. Зараз ми тут ням-ням-ням. Зробимо таку нямку, посипемо повністю крихтою. Крихти дійсно багато. Маса дійсно на 100 грам, нібито хотіло бути більше. Але я думаю, що він ще вросте. Ми зараз подивимося, як він спечеться. Це моя перша така проба пера, саме такий сирник. Пекла інший, пекла сирник, в якому, бачите, ось як гарно. Пекла сирник, в якому треба було замішувати тісто. Ну, чекайте, бо тут, бачите, в мене яка краса на стільниці. Цю красу би, напевно, наверх, але я її так і викину. Зараз ми трішки пересунемо. І оце треба зібрати. Зараз. І будемо ставити ми цей сирничок в духовку. Зараз вам скажу, на скільки градусів і на скільки часу. Тут яка ситуація? Зазвичай я випічку печу в програмці такій, як печуть кекси. Воно гарно росте. Тут пишеться, що потрібно 45 хвилин в розігрітій готовці до 160 градусів. Прекрасно. Тому ми зараз розігріваємо, бачите, оця така, розігріваємо нашу духовку на 160 градусів, але оскільки вона не розігріта, а треба 45 хвилин, тоді ми ставимо його на 50, даємо 5 хвилин на розігрів. Правильно? І будемо зараз робити. І що би ви думали? А кокосова стружка залишилася. Наступного разу попробуємо з кокосом. Усе. Чуєте? Чуєте, чуєте, пікає, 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 несу. Не знаю, що з нього є. Зараз будемо дивитися. Йой! Капець. Несу, несу, несу. Оу. Оу. Зараз, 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 зараз. Несу, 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 несу. Опа! Ось такий сирник. Він ходить ще, але шикарно пахне на всю хату, забула кокосову стружку. Будемо бачити, який в розрізі. Напевно, швидше всього сфоткаю, знімати не буду. Подивимося.
А оце я так вчусь. Вчусь, слухаю, нотую. Напевно, так вчилася ще в університеті. І досі така техніка мене не підводить. У мене більш зорова пам'ять, аніж слухова, тому мені бажано би було законспектувати, щоб зрозуміти все і щоб запам'ятати інформацію для подальшого її використання. Саме так я вчуся. Чесно, останнім часом досить багато на себе набрала. Дуже багато всього хочеться і навчитися, хочеться і роботу зробити, хочеться і все встигати по дому, <laughs> бути хорошою дружиною, бути хорошою мамою. Скажу вам чесно, не завжди це вдається. Не шукаю собі виправдань, розумію, приймаю, роблю висновки і шукаю варіанти, щоб зробити все так, як вважаю за необхідне, як вважаю за правильне. Не мучитися докорами сумління, не мучитися думками, що щось пішло не так. Просто є пріоритетні задачі, а є не зовсім пріоритетні, тобто є не зовсім першочергові. Тому стараюсь зараз по максимуму виконувати те, що в пріоритеті, не забуваючи при цьому і про те, що є обов'язковим взагалі протягом всього життя. Для мене в першу чергу основною в житті є сім'я. Сім'я – це рідні люди, з якими ти ділиш побут, з якими ти ділиш свої емоції, переживання, і які завжди так чи інакше поруч, яким не байдуже. Саме тому це основа, заради якої я роблю всі інші наступні речі. Надіюсь, ви мене розумієте, надіюсь, ви так само робите в своєму житті, можливо, трішки по-іншому, в кожного свої думки, свої пріоритети і свої цінності, звичайно, з цим навіть не посперечаєшся, але тим не менше, кожен день вчуся, кожен день ми щось робимо, кожен день ми чогось досягаємо, можливо, щось втрачаємо, де в чому розчаровуємося, але продовжуємо рух вперед, ніколи не опускаючи рук. Дякую, що були зі мною до кінця. Залишайтесь зі мною надалі. Буде більше відео, буде більше цікавинок, більше розмов, більше приготувань різноманітної їжі, більше нюансів в житті, більше цікавого проведення часу разом, більше поїздок. Тому Далі буде багато-багато різноманітного відео. Стараюсь не повторюватися, щоб вам дійсно було цікаво. Стараюсь показати вам частинку свого життя такою, якою вона є насправді. Не все показую, точно кажу, що частинку, але це, напевно, та частина, якою я готова ділитися з іншими, з довколишніми людьми. Тому всім па-па-па-па, залишайтесь надалі, буде більше відео.